У 68-му річницю перемоги ветерани, як і колись, знову у строю. Із молодецькою виправкою, чітко карбуючи крок, проходять перед своїми онуками і правнуками. Діти спостерігають за рівними шеренгами військового параду і навіть не уявляють, що пережили ці дідусі, дитинство яких припало на початок війни. Для школярів Велика Вітчизняна всього кілька абзаців у підручнику історії.
Для мене війна – це жахливе слово, яке асоціюється зі смертями, трагедіями, сльозами, розлуками батьків з дітьми.
Вони йшли на фронт, вони боялися, але в душі вони знали, що це їхня судьба.
Вони хотіли захистити своїх рідних, свою землю, тому що вони їх любили.
Вони віддали своє життя за те, щоб ми могли просто жити.
Ветеранів стає все менше і менше, тому що це люди вже похилого віку. І це безпосередньо це відважні, мужні люди.
День перемоги – це велике свято для всього людства.
Це пам'ять про тих людей, які захищали нашу країну.
Наша країна повинна зробити все можливе, щоб забезпечити хоча б сьогодення гарне проживання цих людей.
9 травня у них розгладжуються зморшки та з'являється блиск в очах. Мовчки, діставши свої ордени і медалі, вони неспішно йдуть до вічного вогню. Їх всі вітають, тиснуть руки, вручають грамоти та дарують квіти. А після того знову забуття на цілий рік. Вони вибороли перемогу, а тепер тихо відходять, забираючи із собою спогади про війну.
Юрій Шиловцев, Анатолій Веселков і Михайло Опарін не знайомі між собою, але їхні долі схожі. Коли розпочалася війна, їм було всього 14. Батьки і старші брати пішли на фронт, і на плечі підлітків лягли обов'язки дорослих.
2 октября мне исполнилось 17 лет, а 6 ноября я уже был в военкомате.
Я був маленький, низенький, худенький, виснажений. Таких ми не беремо. Тоді, кажу, я пристану до будь-якої частини і все одно попаду на фронт.
21 сентября призвался я, мне еще не было 17 лет. Меня при военкомате оставили разносить повестки, но я требовал на фронт.
Наполегливість дала свій результат. 17-річного Юрія Шиловцева зарахували у фронтовий запасний полк. Там в одному з батальйонів готували майбутніх десантників. Юнак вивчив усі види зброї, опанував навички рукопашного бою, освоїв стрибки з парашутом.
В перший виход наш на розвідку ми повинні були язика взяти Німецька міна шарарахнула недалеко від мене, контузила мене, я впав і втратив слух. Все інше залишилось, слух втратив. І тоді, ну, мене там трошки в медсанбаті підлікували і кажуть, який тепер з тебе розвідник, як ти погано чуєш, іди в гармату.
Після госпіталю Юрія призначили замковим полкової гармати. Ці гармати швидко знешкоджували вогневі точки супротивника, тож ставлення до них було особливе. У солдатському лексиконі їх називали ласкаво емоційно бобиками.
Замковий – це той, який відчиняє замок гармати, а замок 16 кілограм. То іноді у мене не хватало сил, щоб нажати ту гашетку і відкрити той поршневий замок.
Грізна зброя мала масу недоліків, обслуговувалась тільки вручну, була неповороткою і нестерпно гучною. Гвардії рядовий Шиловцев вивчив її до дрібниць і, мабуть, тому командир призначив молодого солдата навідником.
Ми за пілоткою або за ушанкою завжди носили ватку або від шинелі тисячком одріжеш що-небудь, уші заткнеш, щоб воно перепонки не глушило твої. І я одвернусь і за той шнур потягнув, і гармата стріляє.
В такому пеклі не кожен міг опанувати себе, а 18-річний хлопець, перемагаючи страх, знаходив сили ще й підтримувати своїх товаришів.
Коли йде бій, так ти стріляєш, і по тобі стріляють. Рвуться кругом снаряди, міни. І іноді жити ж хочеться, кожен з нас ховається. Ну, я тоді кричав: ребята, не дрейф.
А от Анатолій Веселков пригадує, що часто досвідчені бійці стримували юнацький запал молоді і самі йшли на ризиковані завдання.
Ефрейтор говорит, не надо ребят этих посылать, пойду я. Понимаете? То есть они говорят, что мы молодые, не обстрелянные, так что пойду я, понимаете? И он задание выполнил с другими, так, а нам осадок, знаете, как это так берегут? Я хочу воевать, а меня не пускают.
Але здебільшого недосвідчене молоде поповнення після прискореної військової підготовки відразу направляли на фронт. Вони ставали один на один з ворогом. Михайло Іванович Опарін пам'ятає своє перше бойове хрещення. Його взвод бронебійників отримав завдання знищити танки противника. Воїни обкопались на висоті. Навколо тиша, внизу лише поле з копицями сіна.
И вдруг двигается копна. Тот кричит: товарищ командир, копна двигается. Я ему отвечаю: вижу.
Но когда танки, это не были замаскированы танки под копны.
І коли танки набрали швидкість, сіно з них позлітало. Єфрейтор Опарін не розгубився, наказав готуватися до бою.
Я дал команду стрелять по бортам. Стреляли мы, вдруг одна машина остановилась. Я не скажу, что это мы там были все. Другая машина.
Це була перша справжня перемога, а попереду на юнака чекало життя на межі можливостей.
Вот я теперь сам знаю, что человек может спать и идти. И когда это все уже стало расцветать, ну вот-вот расцветать, сделали нам привал. Командир говорит: садитесь в этот кювет, ноги кверху, и пусть ноги отдохнут.
У 45-му вже стало зрозуміло, що війні от-от кінець. У Європі точилися запеклі наступальні бої, і саме у цей час найбільше хотілося вижити, щоб побачити перемогу.
А мы уже знали, что через 2 дня, рано утром, где-то часов 8, намечена атака. И думаю, ну ладно, ну пусть хоть руку оторвет, пусть ногу там. Но хочется ж пожить, узнать, что же будет после этой бойни.
Коли розпочалася атака, гітлерівці чинили шалений спротив. Михайло опинився недалеко від ворожого бліндажа. Німці його помітили, один із них вибіг з мінометом.
Он мину бросает и в мою сторону направляет. И я вижу, что мина летит, хотел уже падать. Но в это время пуля снайпера опередила. И слышу, пуля ударяет в лопатку, и так дзинь, и ушла. И мне в голове мысль: ага, значит, я еще живой, а он меня держит на месте. Я не стал шевелиться.
Це й врятувало хлопцю життя. З тяжкими пораненнями Опаріна доправили до госпіталю. Вже там він дізнався про довгоочікувану перемогу.
И вдруг слышу, стрельба какая-то, я думаю, что такое? Людей много на улице. Кричат: «Победа, победа!» Думаю, вот это сейчас даже мороз по коже идет. <laughs>
Это была радость. И плачут, и смеются, и обнимаются.
Раптом чую за мою фуфайку, хтось мене потягає, тягне. Я повертаюся, все це їздовий Лисенко. І Лисенко каже: синку, зверни мені козю ножку. А я дивлюсь, у нього так руки, він не може. Ні махорки насипать. Я йому ту козю ножку звернув, І оце так я на все життя пам'ятаю День перемоги.
Невгамовній вдачі наших ветеранів можна позаздрити, завжди підтягнуті, усміхнені і впевнені у собі. І хоча літа беруть своє, вони не зважають на хвороби і для молоді завжди знаходять час. Одесита Олексія Прокоф'єва запросили на проводи призовників. Він взяв до рук зброю лише в останній рік війни та встиг отримати 4 медалі за відвагу. Відправляючи хлопців до війська, ветеран побажав їм вдалої служби.
Пожелаю им хорошей службы, мирного неба, чтобы они не имели то, что мы пережили. Пусть им будет лучше, чем нам.
З кожним роком ветеранів стає все менше і менше. Але ті військові традиції, які були закладені на фронтах Великої Вітчизняної, і досі не забуті у Збройних силах України. Адже недарма народна мудрість каже: без минулого немає майбутнього.